Добрий вечір тобі, господине, добрий вечір тобі, господарю. В нас сьогодні всі святкова днина, народився наш єдиний царю. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. І співають добрі всі люди, Матір Божа народила сина, і хай свято в кожній хаті буде, і минає нас лиха година. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Зіронька зійшов і народився, Господи Ісусе, тобі слава, Ангел Божий з миром поділився, різдвяна починається година, Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Молодець.